Добрий вечір усім онлайн-глядачам, хто сьогодні споглядає це відео. Да, це правда, стартував весільний сезон в клубі «Вежа». Сьогодні величезні гуляння, сьогодні прекрасні позитивні музиканти. Прекрасна компанія, це Зе ПІДКОВА. Друзі, саме цього розпочинається сьогоднішнє гуляння. Саме через цей пункт проходять усі гості. Е, Сірі, дівчата, йдіть сюди, йдіть сюди. Добрий вечір. З святом, з весіллям. Як вас звати?
Олена.
Чуть-чуть, Олена, чуть-чуть, чуть-чуть. Давайте, давайте, чуть, давайте. Давайте, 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 давайте. Раз. Тримайте, тримайте. Олена огірок. Олена не закусує. Олена міцна жінка буковинська. Друзі, бажаємо усім гарних весіль. Бажаємо усім нареченим, щоб була міцна, хороша сім'я. З любов'ю від вежі, з любов'ю від Підкови, Вепрюків, прекрасних музикантів. Це Київ, Чернівці. Поїхали! Давай!
Понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Підманула, підвела. Підманула, підвела. Підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене підманула,
Друзі, свято, клубне весілля в вежі, одне єдине в Україні клубне весілля відбулося. І це означає, що слава Україні!
Героям слава!
За побачення!
Супер!
Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене підманула, ти ж мене, ти ж мене,
Я готова, я готова, давай, кажи, кажи ці слова. Галя!
Іди нахер.
Хочете випити чи ні? Ах, от вони, українці! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! До дна!
Підманула, підвела. Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене
Доброго дня. Візьміть, будь ласка, флаєр. Доброго дня, Христина. Візьміть флаєр, будь ласка. Доброго дня, Вакарюк. Візьміть, будь ласка, флаєр. Що ти хочеш?
Дайте флаєра.
Нема флаєра. Доброго дня, візьміть, будь ласка, флаєр. Доброго дня, візьміть, будь ласка, флаєр. Сіла птаха, білокрила на тополі.
Мужчини, я извиняюсь, можете, будь ласка, мені дати флаєра?
То що ти психуєш? Скажи нормально. Давай, давай, дам. Візьміть, будь ласка, флаєр. Доброго дня! Візьміть, будь ласка, флаєр.
Ні, не надо.
Ти ж мене, ти ж мене, ти ж мене молодого.
Так, до побачення, каже ВЕЖА. Пока. Цьом, цьом всі, хто дивиться в інтернеті, завідуйте, приїжджайте в вежу. Муа!
Велике дякуємо!
Я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе, я ж тебе молодого, я ж тебе, я ж тебе з ума з розуму звела.
Друзі, одна родина, які відгуляли сьогодні клубне весілля.
Дуже круто, чесно, велике дякую. Зараз оплески самі собі. Прекрасне, прекрасне весілля в Зарожанах!
Напевно, і не просто на Буковині, але мало й такого місця знайдеш на Україні, коли всі гуляють як одна велика дружня сім'я. Тому нічний клуб «ВЕЖА». Будьмо!
Ге?
Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо! Це було клубне весілля. І зараз, товариші, як рідненькі, беремося за ручки і танцюємо. Родина, родина.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.